Челендж важкий 60. Сьогодні останній день, прикиньте, сонце вийшло. Останній день мого челенджу, де я вирішила 60 днів триматися по певним пунктам. Зараз буду вам потроху все розповідати, що це мені дало, які усвідомлення до мене прийшли, як я змінилася, як взагалі змінилося моє життя. А воно, мені здається, змінилося кардинально.
Я вирішила почати 60 днів челенджу. Я написала перелік звичок, які і так роблю, але хочу закріпити системно, і додала нових. Перший етап – купити стікери і наклеїти на видне місце. Я пронумерувала дні і записала в щоденник, які саме корисні звички буду виконувати. Зробила заміри та стала на ваги. Наявні дисципліни мені тут важливіше за результат. Розписала один свій експертний день, щоб туди помістилися без стресу всі мої обрані звички. І це не зупинило мою діяльність. Багато часу це не займає, тож починаємо.
Одразу що допомогло, це не було для підписників, це не було для інстаграму, хоча, хто мене знає, я веду так повноцінно свій блог, у мене 34 тисячі підписників. Ось, я займаюся розвитком інстаграм і зміною мислення. І я вирішила, що це буде для мене. Тобто в мене не було такого відчуття: клас, я буду показувати, там підніметься охоплення, я буду ділитися з ними, все, я буду там. Тобто ні, я одразу обрала його для себе. Саме оцей челендж, він показав мені, що я можу. Хоча мені вже 40 років, хоча до цього я була там десь в якихось випадках дисциплінована, а потім я вже здавала віру. Тобто, щоб я не починала, мені от потім вигорання було. Да, я доводила до кінця, бо я такий досягатор, але в мене постійно було якось вигорання, і я не могла нічого не робити. Цей челендж, ну, буду зараз розповідати, от якось сталося по-іншому. От щось відбулося, щось таке трапилося, де я знову таки обріла оцю віру в себе і повірила, що, в принципі, нічого немає неможливого. І так, що перше в мене входило? Буду зараз швиденько по пунктам. 10 тисяч кроків. Перше, на початку, коли я почала це робити, я знаю, що я можу пройти 3. <laughs> От моя така за день, я дивлюся на свій годинничок, і в мене проходиться от постійно 3. Я думаю, ну ладно, буду 6 проходити. А ну зараз, секундочку. Блін, записувалась через машину, сподіваюся, що нормальний буде звук. Вот. І я думаю, ладно, поставлю 6. Ну, потім думаю, ладно, піднажмусь, коротше, раз це челендж, піднажмусь, поставлю 10. І за рахунок того, що в моєму мозку не було такої легкої штуки до цих 10 тисяч, так і почало відбуватися. Тобто перші 10 днів я проходила 3, десь за рахунок того, що я ще йшла на тренування, я проходила 5, і останні 5 я проходила вдома на кухні. І це був такий ад, у мене ще плоска стопа, така остання ступінь, вивернута взагалі нога. І у мене просто такі адські болі були, я ходила, я себе ненавидила. Я ходила, і мені здавалося, блін, це якось так по-тупому вообще, ходить по кухні, як оце дурочка просто. Я почала потім, треба ж себе якось врятувати, почала включати собі навушник. Я підсіла на серіали, думаю, ну хоч буду хоч серіали, хоч там трендять на фоні, я буду ходити. Ну мені якось невдобно було перед домочадцями. Я виглядала, тобто я думаю, блін, моя наступна версія з нової гілки реальності — це не оця дура, яка ходить по кухні, ну це не нормально щось. І я думаю, Ну, блін, ніхто ж не бачить цього, да? Ну, не допройди ти це, не допройди ти це. І не може це. І не може це все. І от у мене було таке, що у мене один раз завис годинник на... Я вже ходжу, все, ніч, я хочу спати, а в мене в челенджі ще є прокидатися о 6 ранку. І я розумію, що я вже ходжу більше, ніж 23:00, я просто не висплюся. Завтра вставати ще в 6 ранку, і мене годинник зависає на 9569, щось таке. І скільки я не ходжу, він не показує. І я розумію, що ну ніхто ж це не побачить. Піди, блядь, ляж спать, в чому проблема? І я це нікому не показую, не аудиторії. І я не можу. І я оце ходжу, поки воно ще 1000 не накинуло, поки годинник не розблокувався якось і не дорахував. І потім я дивлюсь, що в мене там вже 11. І я думаю, а що трапилося? Ну, типу, що трапилося? Десь на 10-й день оце така мулька трапилася. Типу, що тобі не дало зараз здатися, не дало піти? Чого це, да? Ну, я ще, по-перше, ставила намір, що я тримаюся, це як аскеза така ж, тримаюся 60 днів, щоб отримати ці бажання, які я і описую в своїй афірмації. Тобто я пишу, я там легка, ізобільна, т-т-т, стільки-то заробляю, такий-то у мене блог, стільки у мене підписників і так далі, і ставлю намір триматися 60 днів, щоб отримати ці бажання. І це на автоматі пишу. Не завжди писала прям з такій ейфорією. Інколи писала прям як робота, треба написати сьогодні. І от я така, оп, і в мене оцей переключатель, тобто цей начебто складний день, він мені дав якісь зовсім інші відчуття, що ну якийсь мій потенціал безмежний, що я тримаюся для себе, я кайфанула від того, що я тримаюся до себе, що підписники там, не знаю, я 3 рази, може, вийшла в блог, розповідала про цей челендж, а я була в ньому 60 днів. І коли в мене було день народження у дитини, і я хотіла з'їсти солодке, і мені навіть діти казали, ну подивимося, як ти на, типу, Машин день народження не будеш їсти торт. І я не їла його. І я думаю, блін, ну теж ніхто не бачить, піди, там, не знаю, підлизни, з'їж кусочок. Щось трапилось. Щось трапилось те, що я про себе змінила думку. І оці 10 тисяч кроків, спочатку мені було капець, як десь 30 днів мені було важко. Да, 30 днів я ходила по кухні. Потім почалися, значить, дощі, погана погода, холодно. Я думаю, о, все, вже не буду. А я допомагала собі трошки на морі, ходила десь там до 5 тисяч, і потім вже це важко до вечора намагалася пройти ще 5. І в мене начебто ноги вилазять, я ж начебто і спорт підключила, але мені важко. Що трапилося зараз? Десь на, скільки я вже, 6 днів, десь на 55-му дні мені потрапляє на поле відео про грошову ходьбу, буду теж вам знімати. І я там чую про те, що 10 тисяч кроків пройти треба за раз. І я така, ну fuck, та ніколи в житті, ви що, блін, нормальні, що, які, в смислі за раз, що в мене взагалі ноги залишила тут на цьому морі. І я спочатку відкинула це, знаєте, отрицання, прийняття. І потім думаю, ну ладно, один раз спробую. Але вони кажуть, що це 12 кілометрів, а в мене це нафіга не 12 кілометрів.
І я беру один день, проходжу і відчуваю все те, що говорилося в відео. Відчуваю оці всі підняття енергії, відчуваю потік ідей, відчуваю, гроші одразу почали приходити на картку. І я така: стоп. І вже п'ятий день чи шостий день я практикую цю грошову ходьбу. Про це буде наступне відео зніму. Не все встигаю, дуже багато всього знімати потрібно. Але який, тобто в один челендж включився одразу і інший челендж. І я зараз теж допишу відео і піду ходити 10 тисяч кроків. І, тобто, розумієте, від того моменту, коли я думала, що лише 3, потім, ладно, накинула 6, потім думаю, fuck, його зроблю вже 10. 10 я 10 днів мучуюсь, ходжу оце до вечора, і зараз я до 12 доби вільний. Я знімаю відео, потім з 10 до 12 я проходжу ці 10 тисяч кроків, і все. І до вечора я можу допройти ще там, ну, разом там я лягаю спати вже 15 тисяч кроків. Тобто, який безмежний потенціал. Але спочатку було отрицання від мозку. Тільки мозок каже, що ми не можемо. А це мені подобалось раніше відео, що руки не знають, що вони не можуть, ноги не знають, що вони не можуть, мозок знає, що він не може. І отак от в усьому, в заробітку грошей, оце зі мною не станеться, мозок тупо нас всюди блокує. І це в мене таке усвідомлення було, ну я б ніколи в житті не подумала, як зараз. Просто я тоді посміялася, як жарт, я думала, це якийсь прикол, це анекдот. Я намагалася знайти якісь, ну скажіть, хоч що можна до вечора, ну будь ласочка, ну як це за 2 години? Ну, перше, я ніколи, там, правда, у відео сказалося, що за годину ви пройдете 10 тисяч, ніфіга, 5 тисяч у мене, можливо, годинник не такий. У мене сенс. І я зараз проходжу, і вони так казали, ви будете почувати себе гарно. І перший день я думаю, блін, реально, тобто, по суті, перший день, ну, за рахунок того, що я до цього ходила, перший день, от якщо людина почне, вона відчує всі круги аду. І якщо вона отут здасться, ну все. Якщо вона тут здасться, вона просто не дійде до свого потенціалу, вона не дасть собі змогу, а треба якийсь момент себе трошки пересилити. Я зрозуміла, що, в принципі, моєї межі ніде немає. А ми десь беремо собі якусь установочку за себе, що ні, оце я не можу. І оце життя. Хтось може казати, спорт не для мене. І оце життя спорт не для мене. І потім щось вас щолкне, і ви станете взагалі бодибілдером. От реально, ви станете якоюсь там фітоняшкою, і от не знай історію про себе. Мені подобається вираз цей. Не знай оцю історію про себе, якщо вона не допомагає тобі в розвитку. Якщо ти там вважаєш, що ніколи чоловіка мрії не знайдеш, якщо всі чоловіки козли, гроші до мене течуть важко і так далі. Не знай цю історію про себе. Ну, для того, щоб зрозуміти, про що я кажу, підписуйтесь на мій YouTube і на мій Instagram. Так, йдемо далі. Що я робила? Чисте харчування, але тут я прям поставила собі не все, не повністю дієту, я поставила собі без солодкого і без мучного. Але жирне м'яско в мене залишилося. І сказати, я зайшла в челендж 61,3, і щоб ви розуміли, десь через 20 днів я стала 63 кілограми. І я така тренеру кажу, блядь, Катюша, fuck, <laughs> що за херня, типу, я маю скидати, а я навпаки набираю. Ну, мені чоловік замітив, що я супер змінилася. Він постійно вообще проходити повз мої попи, каже, що таке, що в нас трапилося. Я сама бачу, що я підтягнулася, тренер мною дуже задоволений. Я відчуваю, що я підтягнута, я відчуваю, що в мене немає, я бачу, що в мене немає боків, бо це така найбільша моя проблема в живіт.
Але на вагах я більше. Ну, в мене мулька, в нас взагалі вся родина, ми в день, там, не знаю, по 10 разів можемо ставати на ваги. Я розумію, що це треба вибрати, але це прям як гра така. Я бачу, я постійно росту, росту, росту. Кажу, дівчата, що таке? У мене вже така морда. Ні, ну, правда, скули, да, у мене є, бо я роблю масаж, я бачу, що у мене овал лиця класний став. Але при цьому, да, на вагах я більше. Ну, вона каже, то мишці, то і так далі. Ну, коротше, думаю, ладно, якщо я візуально собі подобаюся, якщо я спокійно, у мене штани всі висять, я розумію, що все круто відбувається. По замірам я худну. Ну, у мене не було задачі в цей челендж зайти, щоб прям тотально схуднути. Я хотіла підтягнути, я хотіла собі подобатись. І я хотіла бути оцією дисциплінованою людиною, якби, щоб не просірунькати своє життя. Так от. І от чисте харчування, і в мене ще там пункт, ще один в моєму цьому челенджі, не їсти після 20. Ну, це було взагалі не важко. І мені здавалося, що я взагалі не зможу без солодкого. Я вам скажу, реально, так було легко чогось мені без солодкого до моменту, поки не було днюхи моєї дитини, і я не розрізала торт. І отут мене флешбекнуло, мене просто так жорстко. І от це не 30-й день, це 50-й десь день. І оці 10 днів, щоб ви розуміли, у мене завтра закінчується челендж, ніхіра, я завтра поїду, куплю собі торта і з'їм його. Це прям мені дуже потрібно. І цей гештальт мені потрібно закрити. От після того моменту, як я нюхнула оцей торт, все, я вже не могла спати спокійно. Реально, мені дуже хотілося солодкого. І я розуміла, що да, я челендж дотримаю по-любому залізно, але ну, цукор в мене, звичайно, був. Я їла яблука, я їла ківі, я їла банани. Тобто природній такий цукор був. Але цукерки, шоколадки, круасани, всякі мучні піци і так далі. Звичайно, це я не їла, це я собі не дозволяла. Навіть єдине, що я знала одразу, коли я заходила в челендж, що я п'ю маленьку каву з одним стіком. Оце я собі дозволила. Все, оцей один стік, це і був мій цукор, тому я дуже сильно хотіла вставати вранці, прям підв'язала собі, щоб я прям бігла за оцією кавою. Оце мені прямо гештальтик мені потрібен був. Так от, після 20 не їсти вообще спокуха, потім можна пити водичку і так далі. Мучне, спокійно, от солодке, да, оці останні, після того, як я дихнула торта, було мені дуже важко, плюс він ще за рахунок того, що в мене не такі прямо їдаки вдома, а я шалена, я б його з'їла за один день. Вони розтягнули його на 5 днів, і ти кожного разу відкриваєш холодильник, і там оцей розрізаний шикарний торт, і ти така, боже, та що б ви всі... <laughs> Ну, це було дуже важко. Це мене підзбило так, що я дуже сильно почала хотіти солодке. Все, я вже не могла. Оці цукерки, все з днем народження, малі надарили дуже багато цукерок, вони всюди лежать, оці шоколадки, розкидані снікерси, як гівно якесь лежить, і вони так от до нього нехтують, а я все время хоч понюхаю. Чоловік лягає вночі, бере, блін, в 22 морозиво їсть з кроваті. Я дивлюсь, і ну, я правда зрозуміла, що я цукор не сильно хочу. Мені потрібно от прямо одне якесь тістечко або тортик з'їсти і закрити цей гештальт. Ну, це було легко. Далі, 10 сторінок книги, ну, 10 листів, як воно українською, листів книги, тобто це 20 сторінок.
На початку було дуже важко. Плюс я неправильно робила, я залишала час на вечір. І потім я лежу, за рахунок того, що я встаю в 6 ранку, я з 21 до 22 читаю оці... Тобто мені година потрібна. Да, 20 сторінок, мені потрібна година, плюс я задрот, я зі стікерочками, отут десь покажу, зі стікерочками, оце думаю, я поки можу читати, ще написати 3 рілси, в мене ідея оце зняти, отак от жити, оце зробити. Тобто я прям така фантазійна, що мені не можна читати. Мене прям одразу кудись перекидає, в мене такий тривожний стан, сама по собі така людинка кіпішна. Я не знаю, як люди читають, як люди сидять в медитаціях і як люди читають. Я як воша, я кручусь, я волоси, все, це дьоргана, плюс ж діти ще не сплять, всі мене дьоргають, я оце намагаюся читати. Ну, якось мені було прям супер важко, хоча до цього я теж читала, але тут прям обов'язок. Плюс я проходила 5 кругів, оце, не 5 тисяч кроків по кухні, в мене голова кружиться, і я ще маю сісти тепер читати, а я тупо вирубаюсь. І я отак от читала. <laughs> Ну, просто, я розумію, блін, я нічого не розумію, і починала по новій, ну, коротше, мені важко було прям читати, і я зрозуміла, а якого фіга ти залишаєш це собі на вечір? Читай в 6, читай там в 7, читай в 5, читай в 2, і я почала це робити. О, і тут же зовсім по-іншому. Я навіть читала не 10, а 15, тому що я могла зачитуватись, в мене була вільна свідомість, я все розуміла, я думаю, о, точно, я не буду залишати читання на останній цей. Якщо я розумію, що книжка така ще нуднувата, я буду її читати вдень. Це супер. Я покажу вам, скільки я прочитала, там чи 4, чи 5 книжок. Далі, афірмація в щоденнику. Це сказала, да, що я постійно писала, що я ставлю намір. 10 хвилин медитації. Спочатку я прям сиділа, слухала, мені важко дається оце 10 хвилин сидіти, мені було дуже важко. А потім я вирішила, що я сижу, я буду на ніч лежати. І я отак от прям могла і засинати з цими навушниками. Коротше, пофіг, як я робила, в мене не було тут нікого. Просто я змушувала себе бути в тиші. І оце дуже, дуже, до речі, мені дуже допомогло. А зараз я почала вообще вранці. Тобто я просинаюся, і щоб не одразу подриватися, я включаю на 10 хвилин і можу ще лежати, відкриваю віконечко, дивлюся, як сонечко там пробивається, і мені все подобається. Все, я оце слухаю, і таким чином я підгружаю не стару версію одразу, ой, в мене там так погано і так далі. Я підгружаю нову версію, якусь ейфорію, вау, зараз новий день, зараз таке все буде відбуватися, якісь такі плани вже йдуть, все. Тобто медитативна музика, я прям так вводжу в Ютубі медитативна музика і слухаю. Тобто я не люблю слухати, коли є прям голос якийсь. Якщо я ще знаю цю людину, я не зможу відключитися, я прям знаю, не знаю, вона тут записала медитацію, а вчора вона там, не знаю, плясала як дурочка в сторіс. Я не можу відключитися і слухати, тому я включаю медитативну музику, де там пташки шебечуть і ще щось. Або людину, яку я взагалі не знаю. Ну, з текстом мені гірше. Або це має бути прям такий афірмований текст. Вір в себе, т-т-т. Да, якщо отак, а якщо людина представляється, там, називає своє ім'я, прізвище, мені прям дуже важко.
Так, далі що я роблю? Блін, телефон так швидко блокується. Масаж живота. Я спочатку подумала, мене ж синці були, да, я отак от підтягувала, коротше, бока розбивала, і я спочатку от пам'ятаю, що я прям сьогодні зробила, і я відчула різницю. До цього я її начебто не бачила. Я відчула, кажу: "Сережа, подивись, у мене вже як у цих у дівчаток". Він каже: "Да, вже така талія і все". І я отакі, коротше, робила рухи собі, маслічком мазала це, мені прям легко було. Я в 6 ранку встаю, одразу в ванну, включаю собі мотивації, які я назберігала, все, і підгружаю собі тільки те, що я хочу, і роблю паралельно масаж живота і масаж гуаша для обличчя. Це в мене не було вписано, але я це постійно робила 3-4 рази на тиждень. І я роблю масаж, перебираю свої складочки. Так от на початку у мене бока прям дерев'яні були, прям не бралися, а зараз вони прям як шкура. <laughs> І я розумію, блін, я руками розбила собі всі бока, типу, я руками собі все прибрала і навіть сформувала талію, особливо коли маслом я отак от формувала, у мене зараз ось такий силует. Ну, блін, коротше, теж потім покажу. Ну, це мені дуже сподобалось. І все, я буду це робити і далі, і все. Я буду розбивати собі постійно живіт, тому що це в мене така найскладніша. Тобто, в мене все фігура, все зашибісь, я не знаю, як набрати в ногах, я не знаю, як набрати в руках. В принципі, в мене ніде нічого не поправляється, окрім обличчя і живота. Оце в мене така особливість. Без вечірньої кави. 5 років я їздила за кавою, я могла після роботи з 6 до 8 їхати за кавою, там ще щось слухати, і мене це підмивало, що я пізно приходжу додому, начебто я прям не в родині, і я нічого не можу зробити. Я не можу після важкого робочого дня, якби для себе, да, коли я видаюсь, коли я багато контенту знімаю, коли я так заморилася, там провела ефір, провела розбори, мені потрібно себе нагородити було кавою. І оце я себе забрала, мені було важко. Одразу скажу, перші 2 дні, реально. А потім якось, ну, от у мене ж є челендж, все, навіть нема сенсу роздумувати, я ж знаю, що я його закінчу, я ж знаю, що я в нього зайшла своєю такою чистою свідомістю, все. І за рахунок того, що 60 днів мені якби про це не можна було думати, зараз взагалі спокійно. Я не збираюся собі це повертати, нікуди я не хочу, я хочу це сидіти вдома зі своєю родиною, і не хочу я нікуди виїжджати і десь там ще фірмуватися. Все, в мене вже такий вечірній це, я навпаки почала готувати для родини. Я почала дуже багато, до речі, готувати. У нас постійно була <laughs> їжа вже, замість того, що мами там по 2 години не було. Ну, мені це супер сподобалось. По-перше, я не беру машину, не витрачаю бензин, я не десь, я не відчуваю, що я якась там мати, в мене приготовлено, діти за мною спілкуються. Коротше, я побачила тут дуже багато плюсів. Все, вечірню каву я для себе прибираю назавжди. Ну, можливо, десь я, якщо буду там десь шаритись, я можу випити, нема такого, що мені тепер не можна, але мені тепер не хочеться. Після 18 ні за ким не слідкувати. Це майже передостанній пункт. І оцей ментальний голод, він мені дуже допоміг. Оця тиша повернутися до себе, тобто не коли ти там тригеришся ринком, ти приходиш, подивилась одні, другі, треті сторіс, і ти на вечір сидиш в неправильному стані, да? Ти на вечір вже маєш заспокоюватись, ти маєш вже, ну, якось класний день, щось там усвідомлювати, щось там, якісь інсайти ловити і так далі, а ти сидиш і тригеришся кимось. І оце, тобто в день ще можна, тому що ти подивилася, відвліклася і побігла свої справи робити. І ця людинка якби вимилася, і ця людинка, і ця.
А на вечір все, ти якби вдома усамітнена на дивані, когось передивилася, ти підгрузила собі, що ти якась невдаха, всі якісь молодці, і все, з цим станом ти вже лягаєш спати. І потім тобі починають снитися ці люди. Я собі це закрила, ніяких, я повертаюсь до себе. По-перше, вдень я себе підгружаю, коли я ходжу свої кроки, да? Я настільки в такому потоці з собою, я нікого не слухаю в цей момент, я слухаю щось нейтральне. Людей, яких я не знаю, якісь відео там включила щось там про гілки реальності. До речі, якщо вам потрібен цей вебінар, можете написати мені гілка. У мене є 3 години годного контенту про те, як змінювати свої гілки реальності. Все в одному відео не встигаю сказати. Так от, я слухаю якось нейтральне, і в мене такий потік, що я можу йти і просто не встигати в телефоні записувати, тому що мене просто розриває від усвідомлень. Я відчуваю шалену енергію, я би просто аж кричать, як, знаєте, оцей барсучок. А! Оце я так себе відчуваю. Просто стан розривать, не знаю, офігезний. Стан офігезний. І я людина, яку звільняли на фізкультурі від бігу, я людина, яка постійно сиділа, нікуди не бігала, я людина, яка вообще ногами, не, в мене немає ікр, в мене в ікрах 28 сантиметрів. От обмірте себе, і ви побачите, що у вас не менше 35. У мене отак от рука обходиться. Тобто я ніколи не ходила, не бігала, і тут я обираю ходьбу, причому я така тороплива, я не можу ходити повільно, я прям ходжу, аж мокра вся. Я ходжу швидко, я ніколи б не подумала зі своєю плоскою стопою, якої мені казали, що в 30 років буде на інвалідному візку, що я оберу для себе як сенс життя взагалі, що я оберу це як генератор ідей, як грошову ходьбу, що я взагалі це оберу. Ну, коротше, це в мене взагалі усвідомлення. І взагалі, от як я зайшла в челендж, я змінила, мені здається, і нишу, я змінила формат своїх рілсів, я отак от сижу, валю, в мене пішов YouTube, в мене пішов Instagram, в мене полетів TikTok, я тупо розговорюсь, я для себе тотально щаслива людина. А це перша строчка моєї, я щаслива від свого шляху, мій шлях робить мене тотально щасливою. Оце перші строчки тої афірмації, яку я написала. І я не те, що це відчуваю, це прям, ну прям я відчуваю кожну літеру, яку я тут пишу. Далі, підйом о 6 ранку. Оце штука була складна лише в мозку. Ти просинаєшся, тобто ти пізно лягла через кроки, ти просинаєшся в 6 ранку, і ти думаєш, о ні, я щось якась нещаслива, вообще, мені якось нехорошо, мені б ще 15 хвилиночок поспати не можна, не можна оце поспати, ти заснеш до 8. Я просиналася. І мені чоловік казав: Женя, нас будильник твій будить, а без будильника мені було важко. І що потім трапилось? Я просиналася в 5:59 автоматом, щоб вимкнути будильник і не будити своїх оточуючих. Навіть чоловік почав просинатися в цей час і казав, ти там не проспала? Наскільки і дитина. Тобто всі почали просинатися, ну, спочатку через те, що я їх бужу, але вставати в 6 ранку стало такою звичкою, стало так, по-перше, цей час для мене. Я підгружаю собі нову версію, як я хочу, слухаю всі мотивації, які я назбирала собі, включаю навушнички, ці люди зудять, мене прям вау, розриває з тої ванни, хочу вилетіти. І я харчуюся правильно, я роблю всі свої масажики, я виходжу, я вже все, я вже готова фарбуватися і їхати разом з дитиною там в 7:35. Мені дуже круто. От ці 6 ранку я не буду прибирати, я залишаю собі цей челендж, я навіть змінила в Додаток є такий Challenge App лише для айфонів. Ви можете вивести всі свої челенджі, можливо, тут прикріплю, вивести всі свої челенджі і просто ввечері ставити галочку, там такий кружочок, написано «готово», і ти ставиш «готово масажик живота», «готово підйом о 6 ранку», «готово прочитати», все, все, все проставила, готово, і тобі так, так хорошо, тобі так хорошо на душі. Вот. І в мене було 3 тренування, тобто без пропусків, 3 рази на тиждень я маю ходити в зал. Железно. Вообще, тренер в шоці, <laughs> що я, типу, як це так? Я 5 років ходила оце отак от, півроку походжу, півроку не походжу і так далі. Зараз я залізно, навіть коли тренер не могла, я сама йшла і все рівно ходила в зал навіть без неї, хоча без неї я не ходжу. І я взагалі не розумію, в чому в мене була проблема. Щось трапилося. Я не розумію, щось трапилося, але я йду туди. Сніг, дощ, що б там не трапилося, я буду туди йти. От щось трапилося, не можу зрозуміти, що, але оцей потенціал мені подобається. Те, що я побачу, тобто я завжди нила, можливо, я підняла собі залізо, але мені не важко, мені не складно, я навпаки біжу туди, я хочу, що... Мені не подобається день без тренування. От що мене щолкнуло. Я ніколи себе такої... Я взагалі ледача, я ненавиджу спорт, якщо чесно. Завжди казала, що за дебіли, які прям хочуть ходити. Я ходжу туди тільки, щоб не поправлятися. Ну, як можна хотіти туди ходити? Щось трапилось, розумієте, перещолкнуло. І якщо цей челендж мене змінив, допоміг мені, просто тисячу собі вдячності, що я його почала, що я це пересилила себе. В інші дні, коли в мене немає тренування, я роблю осанку, я вирівнююсь, я прям інколи аж отак, як гусочка ходжу, я роблю осанку по 50 разів. І в мене було завдання, мені здавалося, це буде найважче, 2 ютуби на тиждень. Я от почала свій ютуб, я не могла його цілий рік начебто вела, але це раз в місяць відео, раз в 2 місяці, а тут потрібно було 2 на тиждень викладати відео в ютуб. І мені здавалося, коли я цей челендж починала, що найскладніше буде без солодкого, найскладніше будуть кроки і найскладніше буде ютуб. <laughs> Найскладніше виявилася вода. І в мене щось трапляється, відкривається цей потік, де я не можу заткнутися, я щодня знімаю в машині ролики. Після оцієї ходьби мені хочеться стояти, ну, сідати отак от і записувати ролики. Тобто я роблю в своєму офісі ремонт, я не можу знімати, начебто є причина не знімати. Де, Жень, ти ж не будеш там, не знаю, вдома діти шумлять, в машині, ну, якось тупо, да? Там ремонт, там повністю все в шпакльовці і так далі. Де ти будеш знімати? Спокійно. Я взяла штатив в машину, один раз його просто забула тут, потім тут його поставила, думаю, боже, яка геніальна картинка, я знімаю тут. І від цього потік прорвався. Я навіть вчора написала хлопцю, який грузить мені YouTube, кажу, давайте не 2 відео, давайте 3. І я зняла більше, ніж запланувала. Тобто в мене не 2 виходило відео, по 3 виходить відео, дуже багато шортсів, і все, в мене розкачався плюс 200 людей на Ютубі, тобто я бачу, що він пішов. Я бачу, що він пішов, що TikTok пішов, і що Інста пішла, і навіть почали заходити мої довгі ролики. Просто я не знаю, що може бути краще цього челенджу. Мільйон усвідомлень. Все, оці мої такі кроки, оце все, що я робила, і який я висновок для себе зробила. По-перше, я розговорилася.
Я начиталася так, що я не знаю, коли закінчаться ці всі мої ідеї. Мені подобається вести вебінар для моїх учнів тільки через те, що я наговорилася, я вже настільки наговорилася цим всім читанням, плюс я дуже багато аудіокнижок слухаю. Мені подобається, як я починаю виглядати. Мені здається, на 40 років я достатньо молодо виглядаю. Мені подобається, як підтягнулося моє тіло, мені подобається моя попа, мені подобається моя дисципліна. Вообще, що я повернула собі в 6 ранку. Відчуйте цей кайф, коли ти в 7 ранку їдеш там за кавою і на море, і немає людей. І ти розумієш, що вони ще сплять, що вони тільки к 10 почнуть витягуватись, а ти в 10 вже відзняла всі відео, вже зняла сторіс, вже зняла YouTube, вже зняла рілси, вже виклала і пішла ходити свої кроки, в тебе прийшли ще ідеї на наступний день. А зараз мені просто така ідея прийшла, мені здається, що це змінить ринок. Просто от тебе розриває, ти до 12 добі вільний, ти можеш все, йти, йди там, готуй, не знаю, сиді з дітьми, що завгодно робити, все, всі соцмережі розкачала до 12. А в тебе ще час там до 6 ти можеш. А потім з 6 до 7 ти підеш на тренування, а з 7 до 8 ти прочитаєш, а потім все, там масажики зробиш якісь і спаточки. І завтра знову ти прокинешся в своє прекрасне життя. Що може бути краще? Якщо у вас є якісь питання по челенджу, задавайте. Ну, якщо ви будете це прям, ой, ладно, ну сказали, давайте спробую. Якщо ви відчули прям імпульс, йдіть все. Якщо не відчули, прийде час, коли ви відчуєте. Все, оце мій такий фінальний меседж, но я відчуваю, що ці 60 днів зробили мене іншою людиною. Я тепер навіть... І головне, що я вирішила вчора. Зараз я вирішила так жити. Я нічого не прибираю, я ходжу свої кроки, тільки тепер мені не потрібно за день 10 тисяч, я буду брати це за 2 години ввечері, хай тут хоч сніг, хоч потоп буде. Єдине, що я поверну собі інтуїтивне харчування, я поверну собі солодке, і щоб в мене не було ограничень тут. Вставати, ходити, ходити на спорт, все собі залишаю. І це найбільше усвідомлення, яке мені прийшло. По-перше, мені подобається, як я розговорилася в своєму блозі, як мені легко дається контент. Я людина, план і стратег, але я вже 2 місяці нічого не планую, нічого не прописую. Всі оці, ви бачите, мої контент, вони самі собою виходять, якийсь текст сам собою говориться, я нічого не прописую. Якщо раніше у мене було сказала строчку, зрізала, сказала строчку, зрізала, зараз мене просто несе, тому що я не можу навіть, немає вже соцмережі, яка може витримати <laughs> моє говоріння. Все, будь ласка, я сподіваюся, що це було для вас інформативне відео. Поставте мені лайк, прокоментуйте. Якщо у вас якісь питання, задавайте.